Всіх вітаю, камради. Я на копі знаходжусь. Е, Сьогодні приїхали на одне, ну, в одне село. Тут була частина колись колонії, там, де я знаходжуся. Це поле досить велике і тут ніби було поселення. Е, був, тут я вперше, колись я приїжджав, але було засіяно, то не вийшло походити. Зараз, думаю, перевірю. Якщо буде щось цікаве, то буду включатися. Побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. І от, камради, в мене є перший сигнал. Викопав. І кругляшок, дивіться. Гудзик. Гудзик випав мені. Я вже подивився. Лисий. Але імперія, значить, вже я на правильному місці. Ніби тут сигнали якісь появляються, значить, тут щось було. Зараз тако круг візьму, обходжу. Якщо є щось, то затримуюсь. Ні, то буду йти далі. Бо поле тут е, після е, збору буряків ходити добре, але немає ж оранки, дисковки, так що не знаю, щось буде, то покажу, ні, то буду переїжджати на інше поле. Знову в мене, люди, сигнал. І подивіться, викопав от частину дзвоника. У мене вже такий дзвоник є. Ну і такий, ну схоже, щось таке. Але вже цікава знахідка. Жалко, звичайно, що це тільки фрагмент, не цілий. Але буду шукати, може якісь ще частинки є і ще щось цікавіше може буде. Ну, вже радує те, що я на правильному місці. Так що буду вже тут ходити. В мене є знахідка і кругляшок. Кругляшок вилетів. Дивіться, он слідок. Слідок. О, і от щось кругленьке лежить. Що це таке? Ну, було гарно. Не радянщина точно. Що це, що це? Ага, радянщина, бачиш? Ну, було так класно, я думав, що це не радянщина, але все-таки радянщина і ще й пізні. Пізні дві копійки. Я в шоці просто. Я думав, що це щось цікавіше, то якась така знахідка може бути і загуба тракториста, і що хоч може бути. Ну нічого, але перший монітос в хабарницю і йдемо далі в пошук. Е, переїхав я вже на інше місце пошуку. Он поле, але тут річка. Мені треба попасти на це поле. Зараз якось треба буде перейти цю річку. Мостика ніякого не видно. Так що не знаю, як я буду йти. Он металошукача я залишив. Річка така ніби маленька, але перескочити її я не можу. Тут як не крути, Відстань немаленька, коротше. Так що буду зараз розуватися і переходити е, просто по воді. Отак. Все, зараз буду йти, беру металошукач і буду йти річкою. Так мусять копарі добиратися до місця пошуку. Холоднюща, мабуть, вода, капець. Ай-яй-яй. Ох, блін. Ти що? А. Бобі, на! Бобі! Фу. Бобі, на, ходи! Ходи сюди! Ходи, Бобі боїться перейти. Да, Лінда? Бобі! Ходи, на, ходи сюди, Бобі, на! Перепливай, ходи, бабка. Бобі! Чого ти? Ходи, на, ходи. Не бійся, ходи, Бобі. Давай водичку. Боба, ходи. Он Боба перейшов річку, він таки наважився. Так що ми вже на цій стороні і вже навіть ходжу я по цьому полю. Тут, подивіться, видніється цегла. Якось, я зараз вже й не бачу. Ну тут он щось червоніє, бачите, вот. Ну ніби якась цегла є, щось таке. Он кусок ще. Не знаю. Може і було щось, але зараз буду перевіряти. Походжу трохи і побачимо, чи була тут хатина, чи просто цегли понавозили. Зараз покажу знахідку. Я от на попередньому полі знайшов, то не включав камеру, це частина сокири. Мідної сокири. Що тут таке за сокира була, не знаю. Але знахідка цікава, в патині, латунь чи мідь. Е, ну, якийсь такий метал. Ну, таке. Знахідка, я вважаю, цікава. Якби була ціла, то взагалі було б крутяк. Таки викопав монету. Он бив я лопатою, у мене було в грудці сигнал. І так вклеїв навіть по самій монетині. І подивіться. От лежить щось. Щось лежить. Навіть не очікував, що буде монетка. І це ще похоже на геллери. Геллери чи філлери, щось таке. Треба подивитися. От подивіться, яка знахідка. Я в шоці просто. Де вона тут взялася? десять пфенінгів, мабуть, то. Ре- Коротше, ну зараз я його почищу і тоді вже, щоб не гадати, скажу. О, я вже підчистив і подивіться, люди. Це німецька монета, десять пфенінгів.
Я щось подумав, що Австро-Венгрія зразу, але зараз я вже бачу. тисяча дев'ятсот перший чи що? Да, тисяча дев'ятсот перший рік. Ну, крутезна монета. Навіть не думав, що вона тут і буде. Все, йду далі в пошук. Та я в шоці, камради, дивіться, знову викопав ямку і кругляшок лежить. Подивіться, який кругляшок. І так класно било, що це таке, не знаю. Я в шоці. А тепер п'ятак радянський. Я думаю, по розмірам такі якісь. І там як то, да, радянський герб проглядається. Ну все одно монета. Я ніяк не думав, що тут монети є, звісно, але поле цікаве, так чистенько ходити, мало шмурдякових сигналів. Мені подобається. Надіюсь, що ще будуть знахідки. Подивіться, народ, що буває. Отут я ходжу купаю, тут були буряки, я бачу. І тут зразу біля цього паю ще один, і тут засіяно. Пару метрів пройшов заради інтересу, і подивіться. Просто чую верховий сигнал посіяному і гляньте. І що видно? Що видніється? І ще імперія, я бачу, що імперія, йолки-палки, це декілька метрів від монетки відійшов останньої, і є сигнал. Я не ходжу по сіяному взагалі, але тут просто бачу кучу кераміки, он валяється. От зараз покажу ще кераміку, десь була тут. Е, хе-хе-хе, вже й не бачу її, коротше. Була тут, коротше, кераміка, вон навіть кусочок є от кераміки, о, видніється. І та монета. Ну, достаєм. Раз вона мені вже попалася, то дістаєм її.
П'ятак, Радянський Союз, в зеленій патині, але це алюмінієва бронза. Вони зазвичай в дуже хорошому стані. Ну нічого, шукаємо далі.
Трошки пішов далі, і все одно кераміка є. Цегли менше, але кераміка е, по полю проглядається. Може, деяка дорога тут була, не знаю. Вон, подивіться, вихопив сигнал. Десь тут. Аво. вісімдесят сім б'є, чистий рівний. І от. Я вже й бачу кругляшок. Але це гудзик. Гудзик і не лисий, а з яким зображенням. Ніби орлянка. Вушка немає, не ціле, але зображення ніби орел. Хоча тут може бути, що хочеш, звичайно. Вже коли помию, то я подивлюсь. Це вже буду в кінці пошуку, я вже вам покажу, що це за гудзик. Не хочеться мені зараз мити його. Так, ідемо далі. У мене знову є сигнал. Вже хвилин тако п'ятнадцять-двадцять походив, то не було нічого. І зараз появився. Він викопав ямку і є кругляшок. Дуже такий маленький. Ледве вицепив цей сигнал. Але щось таке кругленьке.
Але нічого не понятно, що це таке. Не знаю. А ну, як б'є. Та ніби на радянщину б'є. Але не знаю, треба помити. Помию і тоді вже вам покажу. Не хочу йти до води, річка близько, але не хочу покидати е, поле. Бо щось було більше, там цікавіше, тоді побіг би. А так то веду далі пошук. Куча тут кераміки все одно. Вже навіть далі, ще далі зайшов від річки і все одно є кераміка. Я не знаю. Е, сигналів майже немає. Просто, якщо є, то вон щось цікаве. І мені вон був сигнал цікавий і конина. Подивіться. Конина в хорошому стані. Така знахідка. Не знаю, он, он цегла видно. Не знаю, що тут було. На карті ніби були хати в ту сторону, то я зараз так пройдуся, перевірю.
Так, я вже трошки он ходжу, і в мене були сигнали, деякі не показував, то вже вам в кінці покажу. То знайшов такі цікаві знахідки, що ну, варті уваги. І от зараз в мене сигнал. І от викопав, подивіться. Гудзик. Гудзик, але немає вушка. А ця сторона пушки. Вон пушки зображені. Але така гроблений такий гудзик, звісно. Ну, але мені подобаються такі з різними візерунками. Ну, така знахідка. Все. Зараз ще походжу яку годину і буду йти. Подивіться, мені такий сигнал випав цікавий. Не знаю навіть, що це таке. Так що підказуйте мені, камради, що це могло би бути. Ну, явно щось давнє. Не знаю, що за знахідка. Пишіть в коментарі. Тут річка близько, так що тут може бути що хочеш. Все, ще там хвилин п'ятнадцять-двадцять походжу і буду йти додому. От я спустився вже до річки, відкопав на сьогодні. І от мій результат. Подивіться, шмурдячина. Але шмурдяк такий цікавий. Тут латунь, мідь. Вон, якщо подивитися, мідні дротики. Так що шмурдяк навіть сьогодні цікавий. Вон ще пряга. Сюди положу так і отут. Тут мої знахідки. Це я на, за годинку набомбив, можна сказати. Подивіться просто. Радянщина, звісно. Там е, оце найцікавіше, оце десять пфенінгів. Цікавенька монетка.
Е, гудзички. Один гудзик загубив, ми в річці загубив, не можу знайти. І він не читався, якась орлянка, походу. Так я не знайшов. Оце щось таке цікаве, непонятне, не знаю. Хто знає, то пишіть в коментарях, що це таке могло би бути. Он радянщина, там гудзики, то. Я ще худячку знайшов. І оці знахідки, он. Більш такі давні, оце таке щось непонятне. Кусок сокири і дзвоник. Отакий у мене вийшов сьогодні результат. Ну, грубо кажучи, це дві-три годинки копу, тому що зайняла більше часу дорога на пошуки. Але цей пошук вже в цьому році останній, так що вже буду закривати сезон, закривати дві тисячі четвертий рік. Вже будемо з вами зустрічатися в новому році. Так що всім гарних свят, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!